Що робити, якщо ваш котик почав часто пісяти або пісяти з кров'ю? Вітаю! Мене звати Левадна Ірина Володимирівна, я лікар ультразвукової діагностики ветеринарного шпиталю «Генезіс». У своїй практиці я доволі часто стикаюся з тим, що котики починають погано пісяти, часто пісяти або пісяти з кров'ю. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, які причини можуть бути цього стану, а також що ви саме можете з цим зробити. Я сама власниця кота, який хворів на ідіопатичний цистит, тому я безпосередньо стикнулася з цією проблемою. Для початку ми розберемося з вами, які саме симптоми ви можете помітити у свого улюбленця. І перше – це часте сечовиділення. Через подразнення уретри та сечового міхура тварина відчуває постійний позов до сечовипускання. По-друге, це периурія, тобто сечовиділення в непризначених для цього місцях поза лотком. Також через запальний процес і постійне бажання до сечовиділення тварина, на жаль, може навіть просто не встигнути дійти до лотка. Цей симптом є дуже важливий, тому що доволі часто власники сприймають це як порушення поведінки котика, а не як е, симптом захворювання. Наступний симптом – це надмірне вилизування. Через подразнення тварина може занадто сильно доглядати за зовнішніми статевими органами, постійно їх вилизуючи. І внаслідок цього може бути навіть втрата шерсті навколо статевого члена, а також у нижній частині живота. Також ви можете помічати кров у сечі. Якщо її небагато, сеча може зафарбовуватись в рожевий колір, а іноді ви можете бачити навіть яскраві вкраплення крові. Якщо, наприклад, ви не бачите крові, але вона є, це називається мікрогематурія, і таку кров можна виявити лише під час проведення аналізу сечі. І останній, але дуже важливий симптом – це странгурія. Це утруднене сечовиділення. Котик сідає, намагає, намагається попісяти, але в нього не виходить. Сеча не виділяється або виділяється лише по краплинкам. Це є стан, який загрожує життю, тому що розвивається гостра затримка сечі, і в такому випадку вам треба екстрено звернутися до ветеринарного лікаря. Взагалі, захворювання сечовидільної системи мають дуже схожі симптоми між собою, тому, на жаль, не завжди у нас виходить визначити проблему без додаткових методів дослідження. Які ж саме котики схильні до захворювань нижніх сечовивідних шляхів? Перше – це тваринки, які споживають сухий корм та п'ють мало рідини. По-друге, це тварини із зайвою вагою, а також ті тварини, які мало рухаються. Також можна віднести до цієї групи і стерилізованих котиків. Які ж саме захворювання можуть викликати проблеми із сечовиділенням? Перше – це ідіопатичний цистит. Це найчастіша проблема, з якою ми стикаємося. Характеризується вона тим, що немає якоїсь чіткої причини для розвитку циститу, тобто, наприклад, каменів або бактеріального запалення сечового міхура. Давно доведено, що стрес є однією з основних причин, яка викликає це захворювання. Стресом для котиків може бути переїзд в Нову домівку, новий член сім'ї, нова тваринка, також незручні для котика, наприклад, лотки або миски. Наступне захворювання – це сечокам'яна хвороба. Характеризується вона тим, що утворюються камені у сечовому міхурі. Іноді вони можуть виходити в уретру і закупорювати її, внаслідок чого котик не може попісяти. Ця хвороба складає десь десять-п'ятнадцять відсотків від усіх випадків проблем із сечовиділенням. Наступне захворювання – це бактеріальний цистит. Характеризується воно саме бактеріальним запаленням стінки сечового міхура. Це захворювання зазвичай вражає котиків більш старшого віку. Наступне, про що варто згадати, це уретральні пробки. Це такі грудочки, які формуються з залишків клітин, білків, кристалів і потім йдуть в уретру та спричиняють її обструкцію, внаслідок чого також буде розвиватися гостра затримка сечі. І останнє, про що варто сказати, це неоплазія, тобто онкологічні захворювання сечового міхура. Вони зустрічаються рідко, але треба обов'язково пам'ятати про цей вид захворювань, тому що від цього залежить термін життя тварини. Як я вже казала, перелічені захворювання можуть мати подібні між собою клінічні ознаки, і тому, на жаль, доволі часто неможливо визначити точну причину без додаткових методів діагностики. І перший метод – це ультразвукова діагностика. За допомогою цього дослідження ми можемо оцінити стан сечового міхура, тобто товщину його стінок, його вміст, чи є там, наприклад, камені, чи якийсь інший осад. Також ми можемо оцінити стан уретри, чи немає там закупорки, тобто обструкції, чи не розширена вона, а також стан нирок та сечоводів. Одним з основних методів є аналіз сечі. За допомогою цього аналізу ми можемо виявити приховану кров, наявність солей та бактерій в осаді сечі. Також ми можемо визначити наявність білка, пе аш сечі, її щільність. Всі ці показники є дуже важливими для подальшого планування лікування. Відібрати сечу можна двома методами. Перший – це природній, так сказати, тобто котик може просто попісяти в чистий лоточок і ви можете зібрати цю сечу. Другий – це відбір методом цистоцентезу. Цей метод використовується, коли нам потрібно відправити сечу на бактеріологічне дослідження із антибіотикограмою. Наступний метод – це рентген-діагностика. Його зазвичай використовують для діагностики каменів у сечовому міхурі та уретрі. Іноді буває так, що на У З Д ми не можемо побачити, наприклад, камені у тазовій частині уретри, і для цього ми використовуємо рентген. Також на рентгені ми більш чітко можемо заміряти розмір конкрементів. Якщо у тварини є підозра на онкологічне захворювання сечового міхура, в такому разі потрібно робити біопсію. Її можна зробити двома методами: або хірургічним, при цьому розрізається черевна стінка, або ж за допомогою катетера, який просто вводиться в сечовий міхур, відбирається матеріал і на цьому все. Лікування буде залежати від основної причини.
Загалом збільшення споживання води, підвищення фізичної активності котика, а також нормалізація його життя в квартирі, тобто відповідно підібрані розміри мисок, лотків, є хорошими профілактичними методами при захворюваннях нижніх сечовивідних шляхів. Слід пам'ятати, що лікарські засоби, наприклад, антибіотики, протизапальні, спеціальні дієти, слід використовувати лише по призначенню лікаря. Ви не можете самостійно провести діагностику своїй тварині, тому і не можете визначити причину захворювання. У нашому шпиталі працюють провідні спеціалісти, які зможуть якісно діагностувати, виявити причину та вилікувати вашу тваринку.